Ця невелика на перший погляд ділянка була настільки важлива для окупантів, що повернути її вони намагались, атакуючи одночасно з декількох сторін.
Коли в Генеральному штабі повідомляють, мовляв, під час наступу рашисти успіху не мали, то успіху вони там дійсно не мали.
Боєць на позивний «Крест» у армії з 2018-го. Свого часу у пошуках пригод з артилеристів перейшов у піхоту. Тепер згадує нещодавній бій, наче переказує голлівудський бойовик.
Зайняли ми дві позиції. Ми зайняли на ніч. Ворог про це не знав. І він пішов на нас з двох посадок.
В якій саме ділянці знаходились наші воїни, окупанти не знали, тож зустріч для них виявилась неочікуваною і неприємною.
Він поки атакував нашу позицію з боку, з правого флангу. Потім він вирішив оббігти позицію зліва, і там уже ми були. Там ми їх встрітили, так сказати, в засідці. І нанесли їм ураження. Так вони там всі померли.
Поки ворог не прислав підкріплення, наші військові перейшли в контратаку.
Танк наш заїхав, штурмував також. Потім ми переїхали, і наша піхота, ми далі підключили БМП. І далі пішли вверх, атакували всі позиції під нашим контролем. Ворог відступив. Все добре.
Коли ворог втік, згадує боєць із позивним «Качан», він із побратимами перевіряли, чи не лишився хтось із нападників у живих. Виявили, що атакували наші позиції сумнозвісні вагнерівці.
У них один Вагнер сказав, що изначально він стояв на Кремінной. Його забрали з позиції, кажуть: "Хлопче, отдохни", і його відправили до нас штурмувати. Так він полоненим оказався в нас.
Бійці розповідають, що донедавна цей вагнерівець перебував за ґратами у своїй країні, але вирішив скоротити термін покарання, погодившись воювати в Україні.
Що він убиває людей за те, що він там натворив у Росії, я так вважаю.
Хлопці впевнені, що відповідати за свої злочинні дії буде кожен росіянин, який прийшов на нашу землю.